Гастролі Путіна чотириденні. На ваше бачення, такий великий міжнародний майданчик з такими лідерами цих держав світу. І от тут Путін знову починає розповідати про першопричини цієї війни. Звичайно, він їх викрив, викрив, викривляє і робить винними в цьому питанні нас. Наскільки це для нього важливо і чи є це, ну, якби руйнуванням його міжнародної ізоляції, пане Сергію?
Ну, руйнування почалося ще з його візиту на Аляску, тому, скажімо так, це продовження тренду, який створив Трамп. Більш того, Трамп дуже серйозно посилив позиції Путіна на переговорах із Моді, і з Сі, тому що до зустрічі з Трампом Путін був дійсно таким, скажімо, негативним персонажем, да, який залежав від і Індії, і від Китаю. А після зустрічі з Трампом він, він отримав суб'єктність, і це показало а, тому ж Китаю, що ну, Путіну є куди податись, якщо він не захоче чи захоче менше залежати а, від Пекіну. Тому а, я не знаю, чи Трамп розраховував, звичайно, на такий ефект, але він зробив все для того, щоб Путін дуже впевнено себе почувався під час цієї поїздки, ну, фактично до свого головного союзника, від якого він сьогодні найбільше залежить.
Стосовно союзників і партнерів, якщо так можна назвати Сі Цзіньпіня в, по відношенню до Москви, на ваше бачення, будуть вони узгоджувати ці е, вектори в питанні нашої війни? Чи дасть Сі Цзіньпін грошей Путіну, чи е, ну, оцей момент їхньої взаємодії з Китаєм, як ви вбачаєте, пане Сергію?
Ну, однозначно вони будуть обговорювати це питання, тому що воно є головним взагалі, на чому зараз базуються їх стосунки. Тобто Китай на дві третини збільшив економічні стосунки з Росією, торгівлю з Росією за роки цієї так званої С В О, роки нашої війни. Росія сьогодні, ну, фактично повністю залежить від Китаю в економічному плані, а, і політичному також. Да? І тому а, вони обов'язково будуть обговорювати це питання. Чи а, буде Китай, скажімо так, на нашій позиції, да, умовно назвемо її проукраїнською, хоча вона не тільки України торкається. А, я не впевнений, чесно кажучи, тому що ну, от ми бачимо китайську позицію в тому, що вона і вашим, і нашим, але робить так на словах, але робить так, як їй вигідно. От Китаю вигідно продовження війни в Україні. Вигідно і з точки зору, яку вже озвучив їхній міністр закордонних справ Ван І, да, що якщо вона зупиниться, то Сполучені Штати сконцентрують увагу на Китаї. І вигідно з тієї позиції, що Росія стає слабкішою Чим далі, тим більше. І тим, чим далі, тим більше вона стає більш залежною від Китаю. Тому Китаю вигідна ця війна, він вирішує свої, ну, основні геополітичні проблеми, і російську, і американську. Тому, скоріше за все, він буде, так би мовити, підтримувати Росію, хоча при цьому він буде намагатись а, із Сполученими Штатами, ну, не втрачати, так би мовити, а, позитивних трендів. Да? Вони зараз от призупинили а, свою торгову війну із Сполученими Штатами. А, і я думаю, що Китай, а, і, до речі, сьогодні буквально читав, що останній китайський банк припинив а, платежі а, з Росією під, під тиском санкцій. А, але все ж таки ми бачимо, що в цій делегації з Путіним там і Сєчин, і газ, Росгаз. Отже, чимось вони платять. Коли їх запитали, чим же ви платите, вони не відповіли, не дали прямої відповіді на це запитання. Отже, є якісь там схеми, які дозволяють їм фактично будувати вигідно свої економічні стосунки, тобто продавати все одно до Китаю російську сировину, обходячи при цьому західні санкції. Чи буде Трамп напряму просити Сі припинити це співробітництво? Ну, я не впевнений, тому що це буде дуже велика поступка з боку Сі Трампу. Я не думаю, що Сі на неї піде. А чи буде Трамп тиснути на Китай так, як він тисне на Індію, наприклад, да? сто відсотків ні, тому що ми знаємо, де знаходиться більшість виробництв американських транснаціональних корпорацій, це Китай. Ми знаємо, наскільки американський ринок залежний, залежний від товарів з Китаю, наскільки Сполучені Штати залежні від тих же рідкоземельних металів, які їм необхідні із Китаю. Тому, скоріше за все, тут буде багато балаканини, але реального тиску Сполучених Штатів на Сі в цьому плані не буде. Тому я думаю, що буде зберігатись, ну, сьогоднішнє становище. Тобто Китай буде казати, що він за мир. Сьогодні я читав їхню ухвалу цю, як там її називають, Тяньцзінську меморандум, да, заключний документ цієї зустрічі, де вони всі підписалися, Путін в тому числі, про необхідність збереження територіальної цілісності усіх країн, да, про неприпустимість використання сили. Тобто всі правильні речі, всі правильні слова, але ми ж бачимо, що абсолютно протилежні дії. Я думаю, що так буде і продовжуватися і далі.
А Індія, пане Сергію, це зближення з Китаєм її, про те, що свою таку нейтральність і не задекларував Нарендра Моді, не закликав там Путіна ні до чого. Що у нас з Індією?
Ну, з Індією складна ситуація, тому що, знову ж таки, той же Дональд Трамп зробив а, так, що Індія змушена, як і колись Росія, дивитись на Китай як на альтернативу Сполученим Штатам. А, і дивитись на китайський ринок як на альтернативний а, із Сполученими Штатами. Я думаю, що ну, є ще ще фактор емоційний, да, тобто національної гідності, яку ну, серйозно вразив Трамп своїми санкціями. Тому, я думаю, все це кидає фактично Індію, яку раніше вважали основним союзником якраз Сполучених Штатів проти Китаю, а зараз все це кидає Індію в обійми Китаю. І вони вже домовляються, навіть вже домовились про відновлення авіаперельотів прямих, яких не було з дев'ятнадцятого року. Вони вже там кордони свої визначають спірні. Тобто тренд також на те, що сьогодні ми бачимо, ну, принаймні таке вербальне і візуальне оформлення вже антиамериканського, антизахідного, вже не тільки там торгового, да, як в БРІКСі економічного, але й політичного такого блоку проти Сполучених Штатів.
Вийде у них, пане Сергію? Ми ж бачимо, що Дональда Трампа це злить. Ну, це заміна долара там і так далі, відмова. Він на це реагує дуже агресивно, принаймні на словах.
Ну, важко передбачити дії Трампа, але а, я також сподіваюся, що я вже, вже давно кажу, що а, ніякі там терміни, які Трамп установлює там Росії чи Китаю, вони не будуть а, реалізовані фактично, не будуть а, ну, зважати з Трампом, а, тому що він буде чекати оцих цих заходів а, в Китаї. Тобто він буде дивитись на а, підсумки а, того, що ми також з вами сьогодні дивимося, да? І ще будемо дивитись завтра і післязавтра. А, і після цього, ну, є серйозна надія, що він побачить, що дійсно, а, так мовити, його дії призводять до а, послаблення а, Сполучених Штатів і до посилення Китаю. Тому що, знову ж таки, головний інтерес Трампа а, до Путіна не в тому, щоб зупинити війну в Україні, а в тому, щоб відтягнути Путіна а, від Китаю а, завдяки якраз призупиненню цієї війни, початку а, торгово-економічних стосунків із Путіним, які Трамп вважає, що Путіну вони важливі. А, тому якщо Трамп побачить, що всі ці а, сподівання його і наміри марні, можливо, він ну, вдасться до дійсно якогось тиску, якщо не на Китай, то хоча б на Росію та інших, так мовити, її економічних, і не тільки економічних, а й воєнних союзників. Тому будемо сподіватись, тобто дійсно надія така є, але ми знаємо, знаєте, Трамп любить, любить видавати свої поразки за перемоги, тому він і тут може зробити вигляд, що все відбувається чудово, хоча насправді все відбувається для нього, ну, за сьогодні в Китаї, принаймні, ну, скажімо так, не дуже добре.
Якщо все ж таки Путін, е, Трамп вирішить натиснути на Путіна, тоді його однозначно, Путіна має на увазі, підтримує Пекін?
На, ді, на словах ні, на ділі так, однозначно.
Пане Сергію, чи вбачаєте ви появу загалом у нашій війні, якщо вона не завершиться на найближчий рік чи, можливо, півтора, що Китай все ж таки більше втягнеться і на боці Росії, ну, як мінімум?
Ви знаєте, я не думаю, що дійсно Китай ну, відкрито займе позицію Росії, тому що сьогодні ж він каже, що він нейтральна країна, і він відкидає всі звинувачення в тому, що він допомагає Росії саме у військових діях. Да? А, тому я не думаю, що щось зміниться в цьому плану. плані. Це Китаю невигідно. Навіть вся сьогоднішня риторика Сі і останніми днями також, ну не тільки днями, а взагалі останнім часом, а, він же про що каже? Про те, що він, на відміну від Сполучених Штатів, так би мовити, стовп е, е, стабільності, да, світового порядку. А він постійно каже про необхідність міжнародного законодавства, утримання міжнародного законодавства. Він постійно каже про нерушимість міжнародних кордонів країн. І, і, і це є якраз тією альтернативою, яка дозволяє а, ну, країнам Півдня і взагалі всім, хто не згодний з Сполученими Штатами, дивитись на Китай як на оцей осередок і стовп а, ну, якогось, якоїсь альтернативи цьому нестабільному, да, Трампу. Тому зараз зайняти відкрито позицію Росії, ну це невигідно Китаю, невигідно Сі навіть. А знову ж таки, давайте зважати навіть на громадську думку. Громадська думка в Китаї неоднозначно проти України. Там приблизно десь п'ятдесят на п'ятдесят. І е, це також важливо для Сі, особливо сьогодні, коли в нього ну, таке становище внутрішньополітичне, ну, не дуже, скажімо, е, стабільне. Тому я думаю, що він буде грати в цю ж гру, яку грає вже останні три роки і сьогодні грає.
Пане Сергію, дуже вдячні вам за відповіді, за роз'яснення цих глобальних процесів. Насправді це важливо, особливо в тому контексті, що ці країни по факту вони є постколоніальними, за що вони і не люблять Захід, а Росію бачать якимось там вектором цієї сили прикладання. По факту це єдина зараз колоніальна країна, яка існує і тримає в полоні своєму цілі народи. Дякуємо вам, пане Сергію, і до нових обговорень цих важливих тем. Сергій Гармаш, аналітик і журналіст, був гостем режиму онлайн нашого ефіру. Поговорили про Путіна в Китаї, про Сі Цзіньпіня і бачення Китаю нашої війни.